Сьогодні викладачка іспанської в мовній школі нас запитала: скажіть, чи важливі для вас гроші і наскільки? І вся група дружно ми сказали: так, дуже важливі. В групі в основному українці, також є білоруси, мешканці Казахстану та інших колишніх радянських республік. І вона сказала: так, я знаю про цю відмінність в наших менталітетах, тому що якби тут була група, яка складалася б з іспанців, то я вам гарантую, що вони сказали би ні. Тому що в багатьох іспанців гроші асоціюються з чимось таким нечистим, брудним. Тому Іспанія — це бідна європейська країна, але іспанці почуваються щасливими людьми. Ось такий парадокс. І тут я згадала іспанське прислів'я, сказала його викладачці: «El dinero no da felicidad», гроші не дають щастя, pero nos ayuda mucho, але нам допомагають сильно. І вона сказала: ні, насправді є лише перша частина цього прислів'я. Гроші не дають нам щастя, а друга частина, її ніколи не було, і люди придумали її зараз.